Лозівським водяникам придбали новий потужний екскаватор. 15 серпня спецтехніку привезли на підприємство.
В нашій громаді з'явився сучасний потужний екскаватор марки Hyundai. Його вартість понад 9,5 мільйонів гривень. Дякуючи депутатам, міському голові Сергію Володимировичу за підтримку, за небайдужість взагалі в сфері комунальній, так як нічим було вже виконувати ремонтні роботи.
Внаслідок ворожих обстрілів наземні та підземні комунікації зазнали пошкоджень. Щоб замінити аварійні ділянки, що знаходилися на глибині 7 і більше метрів, комунальникам доводилося винаймати техніку. Тепер зможуть впоратися власними силами, розповів заступник Лозівського міського голови з комунальних питань Денис Петренко.
З лютого місяця працюємо на самопливних колекторах, де роботи вже виконано дуже багато, це понад 800, а то й до кілометра самотужки підприємством. На сьогоднішній день ми зможемо нікого не очікувати, а саме планувати свою роботу з залученням своєї техніки, яка вже є на комунальних підприємствах.
Новий екскаватор має глибину копання близько 6 метрів та об'єм ковшу 1,2 куби. Це стане в нагоді як під час ремонтів, так і для планових робіт, зазначив Віктор Купріянов, начальник цеху водовідведення Лозова водосервісу.
Зараз виконуємо роботи на ділянках самопливного колектору біля міської лікарні. Зробили вже на даному етапі 180 метрів, залишилось біля лікарні 65 метрів. Далі плануємо перейти від кафе «Березка» до спортплощадки, там 60 метрів, а далі метрів 240 ще остається за домом, за палацем культури. Завдяки такій техніці можемо більш оперативно виконувати більші об'єми робот.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини ТРК Лозова.